Державна програма працює, працює досить добре. Було поширення граничної суми, яку виділяє держава на протезування, але є певні позиції, коли потрібно підключатись благодійним фондам або коли люди самі збирають на протезування. Це перше, коли протез виходить за цю граничну суму, яка передумовлена двома наказами, якими користуються наші протезисти, це триста двадцять перша наказа і п'ятсот вісімнадцятий. Це буває, коли потрібні протези більшій функційності, ніж передумовлено цими постановами. Друге, серед бійців, які захищають Україну, є не тільки українці. І в нас, наприклад, був такий випадок, ми допомагали в протезуванні хлопцю з Білорусі, бо по зрозумілим причинам він не може повернутися в Білорусі і протезуватись там після поранення на війні в Україні. І третє, наші фахівці на дуже високому рівні, але є поодинокі випадки, коли навіть для наших фахівців це ще поки складно. Це випадки так називаємих високих ампутацій з вичлененням плечових суглобів. І саме в таких випадках поки що потребується допомога іноземних лікарень, іноземних фахівців, і це, звичайно, потребує додаткового фінансування.